Все наше життя — це вибір. A M D чи Intel, шістнадцять гігабайтів чи тридцять два, кулер чи С В О, закритий чи зі склом, чорний чи білий. Я свій вибір зробив. Зараз ви бачите мою збірку на сайті Elmir. Це мій процесор A M D Ryzen п'ять три тисячі чотириста з вбудованою Vega одинадцять. Це мат-плата ASRock з вбудованим керуванням підсвіткою. Оперативка шістнадцять гігабайтів із частотою три тисячі двісті. В майбутньому планую додати ще одну плашку. S S D накопичувач M два на один терабайт був у нас до цього, тому його ми не рахуємо. С В О я вважаю за дорогим для своєї збірки, тому обрав кулер. Корпус доволі зручний і прозорий, але зараз його немає в продажі. На фотографіях його підсвітка виглядає жахливо, але в житті вона не така вже і погана. Кажу це як людина, яка дуже полюбляє підсвітку. Поки що блок живлення Zalman на п'ятсот ват справляється з усіма моїми потребами на відмінно. І нарешті ціна цього акваріуму приблизно десять тисяч шістсот сімдесят одна гривня. Як по мені, це одна з найбюджетніших зборок. І її особливість в тому, що в ній нема відеокарт. Є тільки вбудована Vega одинадцять, але вона справляється з усіма потребами, типу монтажа або сучасних ігор. І нарешті він. Тести в іграх. Це сто блоків динаміту. F P S трохи зменшується, але все ще лишається іграбельним. Після вибуху F P S приходить в норму. При прогрузці великого світу може трохи лагати, особливо зі сторонніми програмами типу O B S або Firefox. Але після повної прогрузки світу все буде норм. Цей монстр тягне навіть G T A п'ять на середніх налаштуваннях. І йому навіть все одно на O B S. Іноді бувають секундні зависання, які взагалі не заважають грі. Грати доволі цікаво і зручно, тому всім рекомендую.
C S два на середніх налаштуваннях. Зі сторонніми програмами графіка може трохи падати, але це не дуже заважає грі. Майже у кожної гри в диспетчері завдань така картина. Звичайний процесор майже не загружен, а графічний, тобто вбудована Vega одинадцять, загружена під сто відсотків. При монтажу та рендерингу схожа ситуація. Що ж, всі посилання ви знайдете у мене в описі, а зараз я дякую вам за перегляд, ще почуємось.